Вітаю! В цьому короткому відео ви дізнаєтесь секрети найвигідніших подорожей. Мене звати Світлана Кирилюк, я вже шостий рік являюсь офіційним незалежним партнером клубу подорожувальників InGroup, зараз в статусі національний директор. І давайте розберемо, що таке InGroup. Це найвигідніший сайт, сервіс по самостійному бронюванню подорожей. Це закритий туристичний клуб, заснований на членстві, і в який можна попасти тільки по особистому запрошенню. На даний момент вже більше двох мільйонів людей являються членами і партнерами даного клубу в більше як двохсот країнах світу. І насправді в даному клубі є дуже важлива місія зробити подорожі доступними і навіть прибутковими для мільйонів людей по всьому світу. InGroup надає унікальну цінність для подорожей завдяки тому, що тут ви отримуєте доступ до трьох баз. Перша – це база круїзів, де зібрано двадцять одна тисяча варіантів круїзних подорожей по всьому світу, від найбільших круїзних світових компаній, таких як Costa, M S C Cruises, Virgin, Norwegian, Disney Cruises та інші. А також друга база – це база готелей, де зібрано більше чотириста тридцяти тисяч варіантів готелей по всьому світу. І третя база – це база екскурсій, де також більше трьохсот тисяч варіантів по різних містах вас чекає. Тобто на одній платформі, в одному доступі у вас зручно, буквально в вашому телефоні може бути прямий доступ до цих баз з прямими цінами. І в цьому вже дуже зручна і унікальна перевага. А основний напрямок даного клубу – це круїзні подорожі, тому що зараз це тренд. Дуже багато людей, дізнавшись про такі подорожі, хочуть саме їх, да, вибирають саме круїзні подорожі, а не звичайний стандартний готельний відпочинок, тому що тут дійсно дуже кардинальні переваги. Наприклад, в круїзі ви отримуєте, по-перше, все включено, це проживання в каюті, харчування на лайнері, і це і сніданок, і обід, і вечеря. На лайнері є ресторан високої кухні, де ви можете приходити безкоштовно. Також є буфет, шведський стіл, де великий вибір різної їжі на будь-який смак, доступний вам і на сніданок, і на обід, і на вечерю. Також на лайнері включені висококласні розваги зранку до вечора, там розписана програма дуже цікавих активностей, аквапарк, спа-салон, фітнес-зал, басейни, багато чого цікавого вас чекає на лайнері.
Також, звичайно, круїзи – це дуже зручно і комфортно в плані подорожей по різним країнам, тому що ви один раз заселяєтесь в каюту, один раз розпаковуєте чемодан, і кожен день лайнер припливає в нове місто, нову країну, і кожен день ви виходите зранку до вечора, поки лайнер стоїть в порту, гуляти по нових містах, нових країнах, островах. І ввечері ви повертаєтесь на лайнер, де вас чекає вечірнє шоу, дуже цікаве, ресторани, жива музика, багато, знову ж таки, активностей. Окремо для дітей є дитячі ігрові кімнати, де професійні няні, де дитину навіть можна залишити, а батьки по-справжньому можуть насолоджуватись, відпочивати. Тобто круїз – це все включено, це комфорт, це високий рівень відпочинку. І це доступно, тому що зараз подорожувати на таких круїзних лайнерах дійсно вигідніше, чим звичайний відпочинок в готелі. І далі ви побачите, як. По-перше, для учасників даного клубу є відразу дві ексклюзивні переваги, дві економії, два варіанти економії. Перший називається Insider Pricing, тобто внутрішня ціна для учасників клубу, яка дає вам миттєву економію сімнадцять відсотків від прямих цін на круїзи та готель. І друга перевага – це бронювання за накопичені бонусні бали. Тобто тут можна а, за рахунок бонусних балів знизити вартість круїзу до п'ятдесяти відсотків. Як це працює? А якщо ви бронюєте миттєвою економією Insider Pricing, то, наприклад, якщо взяти вартість круїзу дві тисячі доларів, це ціна на двох з включеними портовими зборами, чайовими, да, з усіма-усіма необхідними витратами, і якщо від цієї ціни відняти сімнадцять відсотків вашої миттєвої економії, то залишається тисяча шістсот шістдесят доларів до оплати і ваша миттєва економія як учасника клубу триста сорок доларів. Тобто, зареєструвавшись сьогодні в клуб, ви вже сьогодні можете бронювати круїз і вже мати отаку вигідну економію. Ціни на круїзи, звичайно, є різні, так як в базі двадцять одна тисяча варіантів на будь-який бюджет. І зручно, що ви самі можете підібрати, в який сезон, на якому лайнері, по якому маршруту, по яким країнам, і е, яку каюту ви обираєте, відповідно, самі підстроїти для себе найвигідніший варіант. Далі, другий варіант бронювання – це за бонусні бали, які можна накопичувати і потім половину вартості круїзу оплатити вже цими бонусними балами. Це ексклюзивна така а, вигідна програма. Саме завдяки цій програмі дуже багато людей, які раніше навіть ніколи не подорожували, для яких подорожі за кордон завжди були якоюсь такою далекою мрією, і хоч є якісь доходи, але не не виходить накопичити на свою мрію, да, тому що завжди є якісь спонтанні витрати. Так от тут є така дуже вигідна накопичувальна програма, де, наприклад, якщо взяти ту саму вартість круїза дві тисячі, від неї ви вже можете половину тисячу оплатити за рахунок накопичених бонусних балів і вже мати знижку до п'ятдесяти відсотків, і лише половину оплатити при бронюванні. Саме завдяки отакій системі дійсно люди вибирають подорожувати через цей клуб, тому що це більш доступно по оплаті. І для вас вже перший бонус – це те, що ви вже сьогодні можете отримати на рахунок п'ятдесят подарункових бонусних балів. А вже сьогодні ви можете взяти ссылку на реєстрацію у людини, яка дала вам це відео. Пройшовши безкоштовну реєстрацію і пройшовши, да, верифікацію, ви відразу на балансі побачите п'ятдесят бонусних балів, які ви можете відразу використати на бронювання чи круїзу, чи готелів, оплативши ними до сімнадцяти відсотків від вартості бронювання. І е, вже побачити всю базу і круїзів, і готелей, і екскурсії у вас в телефоні, а, да, вже роздивитись. Ну і як я казала, ще більш вигідна тут система – це щомісячна накопичувальна бонусна програма. А як це працює? А, тут е, можна купити круїз відразу, а можна раз в місяць поповнювати свій особистий рахунок на свої майбутні подорожі. Тобто як в розсрочку оплачувати свою майбутню подорож невеликими частинами, що буде зручно для бюджету і вигідно завдяки бонусам від клубу для членів. Давайте, дивіться, давайте розберемо. Є три плани членства – преміум, класік і стартер. Тобто це суми, які ви можете почати поповняти собі на свій рахунок, на свої майбутні подорожі. Якщо взяти пакет преміум, тут перший місяць ви поповняєте п'ятсот доларів, але відразу ще отримуєте плюс триста бонусних балів подарунок від компанії. І того у вас на балансі вісімсот бонусних балів. Що таке бонусні бали? Це внутрішня валюта в клубі, яка при бронюванні прирівнюється до доларів, і тому це ті самі долари, але позначені, да, просто тут у нас як бонусні бали, тобто як авіамилі, наприклад. Так от, на тарифі преміум ви вже можете мати вісімсот бонусних балів, на тарифі Classic перший місяць активація двісті, і ви відразу на баланс отримуєте триста п'ятдесят бонусних балів. І на тарифі Стартер активація всього п'ятдесят доларів, і ви отримуєте сто бонусних балів на баланс. І далі на цих тарифах є щомісячне поповнення, яке ви собі невеличкими частинками починаєте відкладати на свою майбутню подорож. І є ще унікальна перевага для учасників клубу, те, що цей ваш щомісячний платіж компанія може подвоювати, і ваші накопичені бонуси, да, стають більшими. Наприклад, якщо на тарифі преміум щомісячне поповнення двісті п'ятдесят доларів, то при своєчасному поповненні ви маєте плюс двісті п'ятдесят бонусних балів від компанії. І того за місяць у вас додається на рахунок плюс п'ятсот бонусних балів. За рік це шість тисяч бонусних балів, які ви можете накопичити. На тарифі Classic щомісячне поповнення сто доларів, і також ви можете отримати плюс сто доларів бонусних кожен місяць при поповненні, тобто двісті зараховується на ваш баланс щомісячно, це дві тисячі чотириста бонусних балів накопичених за рік. І на тарифі Стартер щомісячно поповняєте п'ятдесят, але тут немає подвоєння, тут лише п'ятдесят бонусних балів ви отримуєте на ваш баланс. І тут у вас може бути питання, звідки у компанії такі бонуси, такі знижки на подорожі. Насправді все просто, як я попередньо вам показувала, на даний момент вже більше двох мільйонів людей являються членами і партнерами клубу, і компанія має ексклюзивні прямі договори з круїзними компаніями та готелями. Ну, тобто, представте, звичайно, будь-яка круїзна компанія хоче мати більше клієнтів. І InCruises може домовлятися про унікальні оптові знижки, тому що має відразу дві тисячі готових подорожувальників з накопиченими бонусами. Тобто, розумієте, це вже зовсім інші договори порівняно з окремим туристом, який один купляє собі якусь путівку. Тому, ставши членом клубу, ви маєте доступ до таких вигідних бонусних програм, які дають нам знижку. Тут уже я вам показала, що є дуже зручна така часткова оплата свого майбутньої подорожі. Бронювати подорож ви можете в будь-який день, використовувати всі ваші накопичені бонусні бали для оплати половини вартості круїзу і лише половину оплатити при бронюванні. Але і це ще не все з переваг клубу. Тут є окремі можливості для партнерів. Якби я вам сказала, що ваше членство і поповнення щомісяця може бути безкоштовним і навіть прибутковим, ви б хотіли дізнатися більше? Давайте розберемо. Ви можете стати партнером клубу, так само ділитися і розказувати про дані переваги іншим людям і отримувати окремі винагороди. Наприклад, перший статус – безкоштовне членство. Це якщо ви запросили клуб інших учасників і створили оборот на п'ятсот доларів і більше, то ваш щомісячний рахунок поповнення вже до ста доларів може поповнювати компанія. Тобто ви можете отримувати двісті бонусних балів кожен місяць від компанії, не поповнюючи свій рахунок, а да, від компанії отримати це поповнення, і таким чином накопичити дві тисячі чотириста бонусних балів за рік від компанії. Що для цього потрібно? Для цього ви просто запрошуєте людей в даний клуб, тобто як партнерська програма. Наприклад, якщо ви запросили всього одну людину, яка зареєструвалась на тариф преміум, ви вже являєтесь безкоштовним членом клубу. Ваша вигода п'ятдесят відсотків. Тобто ви вже можете бронювати круїз, половину вартості оплатити бонусами, накопиченими від компанії, і тільки половину оплатити при бронюванні, і ця знижка на всю вашу сім'ю або тих, кого ви захочете взяти з собою в круїз. Для партнерів насправді тут є дуже багато переваг. Наприклад, є п'ять видів доходів, які ви можете отримувати щомісячно. Також є п'ять видів додаткових стимулів щодо подорожей, тобто бонуси на подорожі або навіть подорожі безкоштовно за рахунок компанії. І для самих амбіційних партнерів, активних, тут є кар'єрна сходинка, де одинадцять кар'єрних рівнів, де ви можете мати вже щомісячні дуже хороші доходи. Ось та середня колонка, ви бачите, де крупним виділені цифри, це щомісячна зарплата, яку отримують партнери клубу на цих рівнях. Я зараз на четвертій знизу сходинці, це рівень національний директор, і насправді це ще навіть не середина, і є дуже багато куди рости, розвиватись, тому що сфера подорожі, вона завжди цікава людям, кожна людина мріє і хоче подорожувати, і дуже легко поділитись можливістю подорожувати вигідно, по гарантовано найнижчим цінам, які дає клуб, і ще з такою бонусною частковою накопичувальною програмою, завдяки якій оплачувати свою подорож реально може людина з будь-яким доходом при бажанні. Да? Плюс людина також може заробляти. Як я говорила, п'ять видів доходів, і ви можете вже з першого місяця отримувати для себе додатковий дохід і поступово вийти на свій основний заробіток. Щоб стати членом-партнером клубу, ви вибираєте будь-який з трьох планів членства, які я вам попередньо показала, і вибираєте активацію партнерства, що дає вам ваш готовий онлайн-бізнес в даному напрямку. Ви отримуєте свій готовий сайт безкоштовно, да, отримуєте свій кабінет, ви отримуєте е, можливість заробляти з перших днів, працюючи легко. Неважливо, який у вас досвід, неважливо, де ви проживаєте, неважливо, які у вас є знання, головне – бажання і є готова покрокова система, що як робити. Ми допомагаємо партнерам в даному напрямку стартувати. Ну і цікаве те, що ставши партнером, у вас є можливість подорожувати повністю за бонуси від компанії в круїзах, і старт такого вашого бізнесу коштує лише дев'яносто п'ять доларів на півроку. Тобто це як онлайн-бізнес. Да? І на даному етапі я люблю порівнювати, що як ви думаєте, який інший бізнес ви могли б почати з інвестицією всього дев'яносто п'ять доларів на півроку?
Мені ще ніхто не сказав да, такого варіанту, тому я тут і вже шостий рік являюсь партнером даного клубу. Тож, якщо ви мрієте подорожувати частіше, вигідніше і навіть прибутково, приєднуйтесь до клубу InGroup, приєднуйтесь до нашої активної української команди і будемо подорожувати вигідно разом і заробляти.